Людоньки, всім привіт! Недільна рубрика «Без коментарів», яка колись починалась, започатковувалась на цьому каналі як певного роду така рефлексія на коментарі, які я зустрічаю під своїми відео, і щоб довго не сидіти під відео, там не строчити велику кількість букв, я колись вирішив, що от буду вести таку регулярну рубрику, де буду відповідати чи якось реагувати на коментарі, негативні, позитивні, які люди пишуть після або до, або в процесі перегляду мого відео. Давно подібного не було, <laughs> тому що мені здалося, що негативу під відео в коментарях і так достатньо, що якщо я буду якось на це негативно реагувати, то мені здається, що людям така атмосфера буде дещо нецікавою. Саме тому вирішив в цю рубрику запихати якісь інші свої думки стосовно чогось більш цікавого, трішки більше давати якоїсь інформації розширеної. А сьогодні <laughs> хочу якраз таки повернути на невеличкий проміжок часу ту рубрику, ту рефлексію на коментарі, які часто зустрічаються під моїми відео, тому що, ну, реально почало вибішувати, дедалі частіше почали з'являтися такі коментарі від абсолютно різних людей стосовно того, що от автор не сказав, автор не показав, автор не говорить і так далі, після того, як людина подивилась відео і їй якоїсь інформації в цьому відео не вистачило. Або автор повинен був сказати і так далі. Коротше, ну не суть, ви зрозуміли якби основний меседж, який посилають ці люди. Так от, що я хочу сказати, шановні, автор нікому не винен. Нічого. Абсолютно. Давайте почнемо з головного, зафіксуємось на цьому і ви не будете в майбутньому цього писати, хоча ви цього і не будете в майбутньому писати, бо я таких коментаторів одразу видаляю і закриваю доступ, щоб вони більше не могли подібного писати. Бо ви приходите дивитись відео, ви дивитесь блог, чи мій, чи когось іншого, навіть не з моєї сфери, де людина просто від себе викладає відео на тему, яка їй цікава, про яку їй хотілося поговорити. Ви дивитесь не лекцію якогось професора на 1,5 години, де він, по-перше, та, звісно, широко розкриває тему, <laughs> як ви цього хочете. По-друге, дає домашнє завдання, щоб ви краще цю тему засвоїли. По-третє, ще дає список літератури, де цю тему ще ширше можна розкрити і так далі. Так от, якщо вам цього хочеться, то, будь ласка, шукайте якісь канали, де виступають професори і подають інформацію в повному обсязі, а не те, що ви тут приходите подивитись до Івана 10-15 20, максимум 30 хвилин, і скаржитись, що от автор не сказав, автор повинен був сказати. Автор каже те, що він хоче, те, що він думає, і в тому обсязі, в якому у нього вистачає сил на який, чи просто от, ну, захотілося та і все. От я сьогодні їду, зупинився на заправці в Полтаві, трішки відпочити, попити холодної кави, бо вже плавить реально і від коментарів, і від погоди, від такої спекотної. І читаю от перший коментар. Автор повинен був там сказати під відео про допрацювання функцій, що там те-то, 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 те-то. Ой, мене це так вибісило, що вирішив взяти просто в руки камеру і записати якісь свої думки. От автор так може зробити. І що вам маю сказати, що от на каналі вже стукнуло 200 тисяч підписників. В першу чергу хочу подякувати всім, хто до цієї цифри причетний, хто дивиться мої відео, <laughs> пише вподобайки, ставить вподобайки, пише коментарі. І, ну, власне, подякувати вам, тому що саме через те, що ви це робите, ну, ця цифра сталася, збулася і продовжує рости. І також хочеться повернутися до подібних коментаторів, про яких я говорив на початку, що, шановні, якби автор якось не так подавав інформацію, як ви постійно там пишете в коментарях, рефлексуєте на відео, якби, то, мабуть, би така цифра і не назбиралась. От подумайте трішки ширше наступного разу перед тим, як щось подібне писати. Ні цифри по перегляду, ні цифри по кількості глядачів на каналі, вони б такі не збиралися. Стосовно того, що автор повинен, автор має чи щось подібне, мене це бісить реально, не тільки під моїми відео, а й під іншими, тому що, ну, я переглядаю багато відео інших якби блогерів на абсолютно різні теми, і в плані навчання якогось там, пошуку корисної інформації для себе, і в плані розважальної, і там також це зустрічається. Якби. І що хочеться сказати від себе, шановні. Блогерство, по суті, це є, ну, таке певне волонтерство, тому що особливо на початку ти вкладаєш величезну кількість, в першу чергу, свого вільного часу, який би ти міг направити на роботу, на своє хобі, на свою родину, на будь-що інше, окрім от цього рутинного запису постійного, регулярного відео, потім годинних монтажів, якби купівлі камер, комп'ютерів, мікрофонів, тримачів, штативів і так далі. І ти ще комусь після цього щось винен. Це неймовірно бісить, і хочеться побажати вам, щоб ви хоча б раз спробували записати хоча б одне якесь відео, розкрити хоча б якусь одну тему. Але щось мені здається, що ви, шановні, які пишете всю бредятину під відео, на дані речі не те, що не спроможні, ви спроможні, але ви боїтеся того, що вам <laughs> під відео прийдуть і накидають того, що ви накидаєте іншим людям. Якби.
Тому писати ви гаразд, а от чомусь зайти і почитати, подивитися, де ви ширше розкриваєте тему, яку я там чи хтось інший з блогерів так широко не розкриває, на жаль, немає такої можливості, тому що ви можете тільки єдине десь зареєструватись і втиху сидіти, писати якусь дичину під відео інших людей, творців, тим самим демотивувати не тільки тих, хто записує відео, а ще й демотивувати, наганяти негатив на людей, які ці відео дивляться. Особливо це стосується, я виклав відео, давно нічого не знімав, трішки випав так я суттєво з графіку, майже на 2 тижні, публікував щось, що вже залежалося в закритому доступі, що треба було відкривати, тому що не мав можливості знімати. І після того, як я опублікував відео стосовно там нового оподаткування законопроекту, там прийшли, знову прилізла політота і так далі, яка у мене зазвичай 100% під відео про автомобілі вона одразу баниться, тому що іноді ти коли читаєш ці думки, ці там дописи, які часто не поміщаються на сторінку навіть А4 листа, якби, які там професори приходять, дуже часто в тому, що вони пишуть, уловлюються якісь наративи або іпсошні, або наративи людей, які абсолютно не володіють не те, що темою, про яку вони там прийшли коментувати, вони не володіють інформацією про те, як в світі чи в країні там все має відбуватися. І таких людей настільки багато, і я вважаю, що їх треба просто блокувати, видаляти, не залишати їхні думки, щоб інші люди, які дивились відео, а потім зайшли в коментарі щось почитати, якось знову ж розширити в коментарях тему, дізнатись там думку інших людей, не тільки автора, щоб вони не набиралися оцього негативу, який, повторюсь, дуже часто важко відрізнити від і псошного чогось, і важко зрозуміти, це написала взагалі людина, чи якийсь бот, чи робот якийсь. Саме тому у мене от позиція стосовно там <clears throat> умовно дуже такої різкої критики чи політичного складу нашої країни, чи ще чогось подібного, дуже сувора, майже 100% подібних коментарів, не тільки під відео про оподаткування, чи якісь нові закони, норми по розмитненню, якби вони 100% баняться і видаляються. Щоб під відео не була така своя лампова, спокійна, врівноважена атмосфера, без якихось фріків. І про що хочеться поговорити і вас попросити, що, друзі, щоб змінити цю ситуацію, щоб під відео було менше негативу, хочеться попросити вас все ж таки бути більш активними в плані того, як, ну, в плані, коротше, фідбеку під відео, щоб ви не лінилися, не лінувалися зареєструватись на сервісі, написати коментар, чи якоїсь подяки, чи просто пару слів, що ви думаєте, можливо, щось додаткове знаєте з теми, про яку ви переглядаєте. Тому що так виходить, я дивлюсь, знову ж повторюсь вже вкотре в цьому відео, я дивлюсь не тільки там автомобільну тематику блогерів, а і не тільки, до речі, українських, а й закордонних доволі багато, що люди, які пишуть і несуть зазвичай негатив, їм не впадло зареєструватись, їм не впадло сидіти, витрачати купу свого часу, щоб писати оці дописи з негативом, там, з критикою, з докорами на адресу автора і не тільки. І так виходить, що оскільки цим людям не впадло це робити, то і в коментарі, коли ти заходиш, подивився якесь відео, в коментарях хочеш почерпнути додаткову якусь інформацію, чи знову ж побачити думку інших людей, то ти зазвичай бачиш тільки думку якусь негативну, чи інформацію подану, перекручену, непрофесійну від якогось отакого умовного хейтера. І от щоб такого не було, реєструйтесь, будьте активними, особливо що стосується україномовної аудиторії, україномовних блогерів і відео українською мовою. Якщо ви хочете, щоб вони розвивались, будьте активними і будьте налаштовані якось позитивно. Несіть в коментарях користь, а не постійну критику і деструктив. І тоді і український YouTube, по-перше, розвинеться, і витрачений час на перегляд відео, а потім на читання коментарів, він у вас буде витрачений з більшою користю, ніж це відбувається зараз. Тому що мені здається, що велика частина українців, та й не тільки українців, а в цілому от, постсовкового такого інтернету, вона зав'язана на тому, щоб можливості інтернету використовувати для своєї деградації більше, для тупої розваги. Я зараз говорю про ті самі тіктоки чи ще щось подібне, де постійно якісь або пошлі, як це назвати українською, хтиві жарти, мабуть, і так далі, нести в маси, і таким чином суспільство деградує, демотивується і абсолютно ніяк не розвивається. От щоб такого не було, будьте ті, хто більш адекватний, будьте більш активними, і тоді воно зміниться. Один автор, він нічого не поміняє. От автор може взяти, записати рефлексуюче відео, але навряд чи воно вплине на подібну ситуацію. Так, дуже часто доводиться читати коментарі стосовно того, що от ти там їдеш там за кермом, знімаєш відео там і так далі і тому подібне, ти там наражаєш людей на небезпеку.
Хочу зауважити на декількох речах. Ви не знаєте, яким чином ведеться відеозйомка. Так, я сиджу, тримаю зараз камеру в руках, але ця камера використовує технологію штучного інтелекту, завдяки якому вона може відсканувати моє обличчя і тримати його в кадрі так, що мені не треба дивитися на екран. Я зараз в окулярах, якби, ну, по-перше, сонячно, по-друге, для того, щоб ви не бачили, що мої очі постійно направлені на дорогу, на дзеркала, на аналіз дорожньої ситуації. Якби. А сучасні технології, дорогі ті ж самі камери, які блогери купують за свої гроші, а потім ще комусь винні, вони роблять цю справу, і мені не треба відволікатися на те, щоб слідкувати за процесом того, як моя камера знімає те, що я тут розповідаю. Та і, в принципі, ну, це трішки виглядає дивно, коли ти знімаєш в ходу щось, розповідаєш і демонструєш, що можна продемонструвати тільки в ходу, і до тебе приходять скаржаться на те, що ти це записуєш в ходу. Їй Богу дивно, їй Богу дивні люди, повторюсь. І на це неможливо не відрефлексувати, тому що, ну, а як ви хотіли? Ну, мені треба придбати якийсь спеціальний стенд чи заїхати на евакуатор, хай він їде, а я вам буду щось демонструвати і так далі. Оце дійсно виглядає максимально дивно вже. От. Тому до подібного роду людей теж хочеться звернутися і сказати, що не все так однозначно. Ми живемо в сучасному світі, де технології суттєво, вже язик заплітається, суттєво спрощують роботу людини і можуть робити речі, взагалі, на які тобі не треба концентруватися і щось робити. От дивіться, головою кручу, а камера за мною ходить, все повертає, все робить. Ну, такі розумні сучасні технології. І вони виникають, вони з'являються завдяки тому, що люди діляться корисною інформацією, люди між собою якось взаємодіють, спілкуються, розвиваються, а не просто пишуть якийсь деструктив. Особливо, коли пишуть, мене тішать люди, які приходять під якесь відео, у якого є чітка якась тема, а вони починають писати, що там автор не сказав про те, що до цієї теми взагалі не відноситься. Там, ну, частіше за все мене бісить, коли я показую якийсь автомобіль, вже там результат чи огляд його роблю, а хтось приходить і каже, що я там щось не згадав, скільки коштує розмитнення в Україні, як це дорого і так далі. Ну ви зрозуміли посил цього відео основний. Що хочеться вам ще сказати. За гольф багато хто питає в коментарях, от на гольфі я їду. Сьогодні перескочило, не знаю, яке сонечко, не знаю наскільки видно, але от 298 тисяч кілометрів цей чахлик невмирущий вже проїхав. Температура на дворі майже 32, олива сьогодні 115 градусів була, при тому, що я їду там 110-120. Та тут ще стоїть Android мультимедіа, про яку хочеться записати знову ж таки фідбек. Багато хто питає, як вона себе поводить.
і так далі. По гольфу не роблено абсолютно ніяких робіт, чесно кажучи, трішки не до нього немає часу і немає можливості це робити зараз безпечно в місті Харків, тому що русня не відступає від своїх планів, і, власне, тому хочеться вас попросити підтримати збір на волонтерську організацію, благодійний фонд, точніше, «Паляниця Харків». Він є регулярним на пальне, на допомогу волонтерам, які підтримують харків'ян, військових, які захищають Харків та й в цілому наш східний кордон від рашистів, від їхньої навали, допомагають рятувальникам, тим, хто потім розгрібає завали, і всім, хто стоїть на захисті нашої країни. Реквізити збору, друзі, внизу під відео. Долучіться хоча б 5-10 гривень, вони їм будуть реально важливими. За місяць, якраз я раз на місяць збираю немаленьку суму, 50 тисяч гривень, і от воно за місяць тихенько капає, люди долучаються, і така сума набирається. Разом ми її набираємо. Дякую, що приділили увагу цьому відео. Напишіть тільки конструктивне щось позитивне в коментарях. Маю надію, що я повернуся доволі швидко в графік, бо такого випадання на декілька тижнів не любить не тільки аудиторія, яка слідкує за каналом, за діяльністю, яка хоче контент, хоче розважатись, а і платформа YouTube цього дуже не любить. Тому будемо повертатися в русло та й знімати нові відео, як би спекотно не було. Спека, до речі, це також один із факторів, який впливає на вихід відео. Тому що знімати, коли з тебе тече, монтувати, коли в тебе руки прилипають і починає капати на клавіатуру, дуже неприємно. А кондиціонер зараз не працює через те, що немає електрохарчування. Коротше, попереднє відео, попередній дубль я записав на 14 хвилин, це на 17. Ну, але тут якось, мені здалося, більш цікаво все було подано. Дякую, друзі, за увагу. Приємних вам вихідних. Здоров'ячка, наснаги нашим Збройним силам сил і також наснаги мочити ворога. А ви підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте збори і швидшої нам з вами перемоги.